Слава Ісу! Я продовжую робити свою гру на Godot, хоча мало що розумію в програмуванні. З минулого відео я встиг багато зробити. По-перше, я покращив фізику притягування об'єктів за допомогою цієї функції arctangens два. Ця функція арктангенсу видає кут не від нуля до дев'яноста градусів, як звичайно, а до трьохсот шістдесяти, або точніше від нуля до двох пі радіанів, бо тут кути у радіанах. Через це більше не треба робити перевірку, де персонаж знаходиться відносно об'єкта, щоб дізнатися, яку сторону його рухати, як я робив це раніше. Також я зробив можливість додавати об'єктам початкові швидкості. За допомогою формули Ньютона і формули доцентрового прискорення можна знайти початкову швидкість, що її треба задати персонажу, щоб він крутився навколо планети. Розрахуємо. Підставляємо. Перевіряємо. Зробивши це, я надовго залип, просто дивлячись, як вертиться моє твориво. Тепер можна і гравітаційну сталу змінювати. Так, вона у мене дорівнює тисячі. Ще у мене швидкість світла двісті шістдесят чотири, про неї розкажу пізніше. Напевно, колись я підберу ці значення під більш адекватні, але так, щоб вони і механіку не дуже ламали. Ви також можете побачити, що задній фон не рухається. Цей ефект паралаксу додає грі трошки більшої реалістичності. Хоча про яку реалістичність може йти мова, коли у мене людина тридцять кілограмів за розмірами з астероїд. Від цього також здається, що рухається не персонаж, а все навколо нього. Якщо клацнути на об'єкт, то ми побачимо інформацію про нього, а саме масу і проєкції швидкості на вісі X та Y. Ці швидкості, до речі, рахуються саме відносно персонажа. Він є нашою точкою відліку, і ми неначе дивимося на усе з його точки зору. Зробивши це все, я подумав, що треба було б якось урізноманітнити наш космос, додати трошки двіжухи.
Наприклад, за допомогою чорної діри. На початку вона нічим не відрізнялась від звичайних планет, крім того, що поглинала всі об'єкти незалежно від їхньої маси. Бо насправді це приблизно так і є. Фізика чорної діри за її горизонтом подій майже ніяк не відрізняється від класичної ньютоновської механіки. Але потім я згадав про ефект гравітаційного лінзування і подумав, що щось таке могло б додати кольору моїй похмурій грі. Я дізнався, що у Godot щось таке можна зробити за допомогою шейдерів. Про шейдери раніше я чув лише десь у Майнкрафті, тому пішов просвічуватися з приводу цієї теми. І скільки ж часу я витратив, щоб зрозуміти, як усе це добро працює. Але врешті-решт я додав шейдери на задні фони на об'єкти, і в мене вийшло так. Чат G P T підказав формулу, якою можна було б задати викривлення. Залежність викривлення, себто зсунення пікселів від відстані до чорної діри, виглядає так. І так, це звичайна парабола. Але як же файно це виглядає. Я знову залип, дивлячись на ці танці зірок. А потім я знайшов можливість ще більше відрізнити чорну діру від інших об'єктів. Я дізнався, що радіус горизонту подій визначається за такою формулою. А значить, змінюючи гравітаційну сталу, ми будемо змінювати її розмір. Звідси я і порахував, що при моїх значеннях для потрібного розміру чорної діри швидкість світла має бути двісті шістдесят чотири. Я швидко додав цю нову ідею, також змінюючи силу і радіус викривлення. Отже, тепер я маю владу над наймогутнішим об'єктом у Всесвіті і можу перетворити його на таку окрушину. А на цьому все. У наступних планах у мене зробити зірки, щоб температури сталу Стефана Больцмана можна було б десь використовувати. Дякую за увагу.